Ранок на максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо «Максимум»! Росія готова до прямих переговорів з Україною. Але є нюанс. Давайте зацитуємо цю новину повністю, бо деякі телеграм-канали, на жаль, дали урізану версію заголовку. МЗС РФ заявило, що Росія відкрита до прямих переговорів з Україною. Прекрасною базою для цього буде стамбульський трек, який розвивався з 2022 року. Тобто, що це за прямі переговори? Україна і Росія сидять разом за столом. Росія висуває ультиматуми, неприйнятні для. Будь-якого погодження з українського боку Росія хоче обмеження української армії, нашого роззброєння, зобов'язання не вступати в жодні зовнішньополітичні альянси, російську мову другою державною. Е, ну і далі весь набір хатілок, який ви всі прекрасно знаєте, це стандартна путінська позиція. Що з 2022 року, що насправді модернізована ним же в червні, якщо я не помиляюсь, 24-го року напередодні саміту миру, коли він ще, окрім цього, захотів виведення українських військ з Запорізької Ольської, Донецької, Луганської області, ну тобто, так Росія відкрита до переговорів. Питання в тому, чи чи є це взагалі переговорами? Це та сама стандартна їхня позиція, яка ці переговори унеможливила. От що означає читати далі заголовків, і до речі, про заголовки Financial Times пише, що у дипломатичній записці напередодні скасованої зустрічі не оце відбудеться, не відбудеться. А скасованої зустрічі у Будапешті Росія зажадала від України не лише здачі Донбасу та не вступу до НАТО, а й ще скорочення української армії. І саме тому Сполучені Штати Америки скасували. Саміт у Будапешті Рубіо після перемовин з Лавровим сказав Трампу, що Москва не демонструє готовності до переговорів, а тому немає сенсу летіти до Будапешта. Я би тут відмітив, знаєте, все таки зміну американської позиції, тому що ці хотелки росіян ніяк не змінились ні з 22-го, ні з 24-го року, ні з серпня 25-го року, коли був організований саміт Трампа і Путіна на Алясці. Власне і Путін приїхав туди з такими самими бажаннями. Просто минулого разу переговорним треком займався Стів в якому довелось полетіти в Москву, вислухати 4 годину лекцію про Піченєга, Фрюріка, Переяславську ряду, Богдана Хмельницького і що купу всього дуже цікаво, і потім е, зустрілись Трамп з Путіним. Трамп почав слухати все те саме, зрозумів, що йому не цікаво, і зустріч перервали. Зараз за переговори відповідає Марко Рубіо. Е, він мав зідзвонити з Лавровим для організації зустрічі Трампа і Путіна. Зідзвонився, почув оце все, почув російські вимоги. Зрозумів, що далі йому це чути не цікаво. І від зустрічі з Лавровим відмовився як наслідок накрилася зустріч Трампа з Путіним. Тобто, російська позиція не змінилась, як би вони не нам намагалися її різними риторичними прийомами пом'якшити. Наприклад, приїжджав е, оцей цей Кіріл Дмитрієв, путінський фінансіст, уроджений з Києва. До речі, в США намагався там позустрічатись з купою людей. Ну ні з ким особливо йому там не вдалось зустрітись. Навіть зустріч з Виткафом пройшла з таким ну достатньо посереднім успіхом. Навіть не вийшли потім в паблік з якоюсь нормальною комунікацією. А ще до цього, коли відбулася доволі коротка, але дуже напружена зустріч Рубіо і Лаврова у нью Нюйор на генасамблеї ООН у вересні глава МЗС РФ теж переконував американців, що Україна перебуває у владі нацистів. І щоб Рубіо не казав, Лавров не чув. Тому американські чиновники покрутили пальцем у скроні. Ну тобто сказали, що вони були вражені непримиренністю російської позиції. Лавров явно втомився і здається, вважає, що він має справи важливіші ніж зустрічатися зі Сполученими Штатами. Чого б там не хотів президент Путін, розповів один із чиновників. Так мені подобається фраза Лавров втомився. Так і хочеться сказати, то нехай ляже полеже трохи, відпочине в мавзолеї біля Леніна. Ні, ну правда, повним сил і енергії він явно не виглядає. На зустрічі Путіна і Трампа Ми на Алясці. Ми підтримали, підтримали ті пропозиції, які, які, ліжать, які за тиждень до цього. Спецпредставник президента США а Стівен Вікоф привозив до Москви. І ми на Алясці, устами президента Путіна, перепитали у пана Віткофа, який був присутній там. Чи правильно ми зрозуміли його пропозиції? Він у присутності свого президента підтвердив, що наше розуміння вірне, і ми сказали, що готові на цій основі рухатися до оформлення остаточних домовленостей, І, по суті, зараз ми досі чекаємо підтвердження від Сполучених Штатів тих пропозицій, які вони нам передали і які ми взяли за основу. Ну хто? Хто при здоровому глузді і тверезі пам'яті буде говорити про те, що США спочатку наобіцяли Путіну золоті гори, а потім взяли і попросту. Кинули російського царька. Деякі зустрічі могли бути просто телефонними дзвінками, а деякі телефонні дзвінки могли бути просто імейлами. І коли ти відправляєш людину, яка не користується перекладачами, не веде нотатки своїх зустрічей, і в принципі просто так з розутими очима дивиться і слухає всі лекції з історії, які йому розказують, то дуже рідко це закінчується якимись конструктивними домовленостями. Складно сказати, хто там кого не зрозумів, але цілком припускаю, що Уіткафа не зрозуміли ні американці, ні росіяни, і так само і те, що він передав від Путіна. Він або сам не зрозумів пропозиції росіян. Або розумів, що він не має жодного результату, і йому тепер треба, хоч якось, викручуватись, щоб не зустрітися з наслідками, бо він просто даремно злітав в Москву. Це зараз уже навіть не має великого сенсу. Це будуть розбирати потім в якихось мемуарах, в якійсь, знаєте, аналітиці вчорашнього дня. Те, що ми маємо на сьогодні, ми маємо на сьогодні, що переговори фактично закриті, поки Росія або не продемонструє договороздатність і готовність до переговорів по лінії фронту, або не винайде якийсь новий інструмент, як Трампа знову. Повернути на свій бік, тому що ну давайте все таки не забувати, що Дональд Трамп людина з перемінним настроєм. Але повернемося до усіх Москви. Я постійно в розмові з вами наголошую на тому, що справа не в Донбасі, а у створенні умов для подальшої капітуляції України. Звідси і вимога до України скоротити армію. Путін ні на Кілометр ні на міліметр не відступив від жодної з вимог, озвучених ще 14 червня 2024 року. Хороша новина в тому, що Рубіо, якому доручили очолити переговори, є компетентним. На відміну від Віткофа і тепер Лаврову чи Дмитрієву, не вдається просто так Трампу це все впарити за чисту монету про нацистів, київський режим Богдана Хмельницького і Рюріків. Але Рубіо не тільки компетентний, але, зважаючи на все, ще й не боїться прямо розповісти Трампу, як все є. Це, до речі, також дуже важлива якість, тому що можна розуміти, але, наприклад, приховувати частину правди і боятися сказати, що результатів нема. Як періодично робить і сам Дональд Трамп, який також боїться на загал, говорити, що результатів нема, а натомість стверджує, що його зустріч у Китаї пройшла на 12 балів з 10. Коли Дональд Трамп щось оцінює на 12 із 10, як правило, це було щось провальне. Хіба що вони там не закінчили якусь уже 12-ту війну? Ну бачите, і по коментарю про те, що ця війна ніяк не впливає на США і Китай, і по коментарю про зустріч на 12 з 10, якби ми не маємо жодної корисної інформації. Де ми маємо корисну інформацію? Це про те, що конкретні результати оголошені внаслідок цієї зустрічі, ну вони доволі знаєте, доволі такі посередні посередньо з точки зору якоїсь якоїсь результативності, зрештою, тобто Трамп почав ескалацію торговельну з Китаєм з розрахунком на якусь глобальну зміну правил в їхній торгівлі на якусь знаєте, перебудову відносин на більш справедливих засадах для США. Тобто Трамп правильно визначив проблему, що у США з Китаєм шалений торговельний дисбаланс. Він, вочевидь, переоцінив свою здатність тиснути на Китай. Або свою здатність цей тиск довести до е, результату, Китай під цей тиск не прогнувся. Що ми маємо по результатах цих переговорів? Штати знижують тарифи з 57 до 47%. Китай е, Китай розблоковує імпорт сої. Ну тобто, це очевидно не ті результати, які мали бути від доленосної зустрічі, що мала би вирішити долю всього світу. Е, тому цей раунд швидше. За Китаєм, принаймні тактично, але я би сказав, що вони в принципі знаєте, так, так чи, тактично розійшлись для продовження подальших консультацій. Хоча навіть про те, що ця війна не впливає ні на Китай, ні на США, я би теж не погодилася. Ну бо. Поки Штати думають, що їх розділяє океан, Росія вже не випробовує, а застосовує по Україні ракети, через які свого часу саме Сполучені Штати вийшли з договору про ракети середньої і малої дальності з Росією. РФ 25 разів застосувала в Україні ракету, через яку США вийшли з того договору про ракети середньої і малої дальності. Йдеться про крилату ракету 9 М 729 що здатна нести ще й ядерний заряд, і саме через цю ракету. Трамп у 2019 році за попередньої своєї каденції вивів США з цього самого договору, який ці польоти цю дальність відповідно й обмежував. Тоді Вашингтон стверджував, що ця 9 М729 порушує угоду і літає далі за 500 кілометрів. Москва це, звісно ж, заперечувала. Ну а тепер є вже бойове підтвердження, бо ракета реально пролетіла понад 1200 кілометрів. І за експертними оцінками, її дальність може досягати 2500 кілометрів. За даними джерел, регулярні пуски розпочалися 21 серпня, за кілька днів. Після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, і з того часу Росія запустила 23 такі ракети, плюс ще два пуски були у 2022 році. Нагадаю, що цей договір про ліквідацію ракет середньої меншої дальності підписаний був ще СРСР і США у 1987 році і забороняв наземні ракети з дальністю від 500 до 5500 кілометрів. Ну і відповідно, як я вже сказала, США вийшли з нього в 2019, звинувативши Росію в порушенні через цю саму ракету 9 М 729 Ну а що ж стосується, чи впливає ця війна на Китай? Ну може прямо і не впливає, але вона Китаю явно необхідна. А вона необхідна для заробітку, бо Китай продав до Росії двигунів на три мільйони триста тисяч доларів. Ні, звісно, вони могли би використовуватися для виготовлення пральних машин, помп, електросамокатів. Але звідки це все у Росії? Я не знаю де, як, наприклад, я можу щось сказати про свою галузь. У ній немає нічого вітчизняного, і за чотири роки нічого не з'явилося. Взагалі нічого розумієте. Нічого розумієте, а насправді моя галузь, як до речі, і ваша, вона вся, вона одна з основних сьогодні. це камери, звук, світло. Розумієте? Тобто ніякого імпорта заміщення в Росії немає. А у чахеди, де ці двигуни і стоять, є. Ну а по-друге. Саме Китаю вигідно, щоб ця війна продовжувалась, і щоб Росія з одного боку була в достатньо слабкому становищі, щоб бути залежною від Китаю, щоб не стати суб'єктом у відносинах з Китаєм. З іншого боку, Китай не зацікавлений ані в розгромі Росії, ані в умовах перемир'я, які були би для Росії занадто тяжкими, тому що все-таки Росія їй потрібна, і Китаю потрібно використовувати Путіна в тому числі і для своїх. Різних ігор я нагадаю заяви Марка Рюте, генерального секретаря НАТО і Алексуса Гринкевича, це головнокомандувач збройних сил НАТО в Європі, про те, що до потенційного вторгнення Китаю на Тайвань, згідно з прогнозами розвідок, які їм підпорядковуються, лишилось менше 14 місяців. Тобто, Китай, згідно зі словами цих посадовців, буде готовий до цього до кінця 26-го року. І неодмінно, в разі початку такої операції, він попросить Путіна атакувати. Країни Європи, тобто Китаю вигідно, щоб ця війна продовжилась, і Трамп не запропонував нічого такого, щоб цей інтерес Китаю перебити. Ну і відкрите питання, чи міг власне запропонувати? Тому підсумовуючи коротка відповідь: так звісно, ця війна впливає і на Китай і на США. Попри те, визнається Дональд Трамп чи не визнає? Тому ви скажете, так що ми знову повернулися до того звідки стартували з Китаєм результат нульовий. Індійські підприємства знову повертаються до закупівлі російської нафти, робляться тихо і обережно. Віктор Орбан теж шукає обхідні шляхи, і про це говоритиме з Трампом вже 7 листопада. Ми ж не можемо чорно білим маркувати абсолютно все. Тобто, у цієї адміністрації є щось, що ми можемо відзначити. На мій смак набагато більше того, що ми можемо розкритикувати. Ну очевидно, ми можемо відзначити запровадження санкцій. Очевидно, ми можемо відзначити зміну їхнього підходу до взаємодії з Росією. Так само можемо відзначити обмін розвідданими згідно з американськими ЗМІ, з кінця літа нам надаються розвіддання американські для завдання ударів по російській території по російським об'єктам нафтопаливного комплексу. Це по суті навіть не просто допомога, це така опосередкована участь плануванні операції. Тобто, деякі аспекти, звісно, що вони є позитивні і зрушення є в інших аспектах. Ну, ми жодного прогресу не бачимо і щось Трампу не вдається. Вдається, очевидь. Мені здається, що не вдається йому більша кількість таких речей. Ну, але нічого, ще три з половиною роки попереду навчиться. Чесно скажу, я теж не люблю ділити світ на зраду і перемогу, на чорне і біле. І я розумію, що світ не живе українською політичною, економічною і військовою ситуацією. Тому надія, певно, як завжди, залишається на наших військових, на вас, на нас і на фламінги. Найближчим часом будуть далекобійні удари по Російській Федерації, цілі вже визначені. Окрім того, щоб відповісти Путіну на пропозицію іноземним і українським журналістам відвідати Покровський і Куп'янський напрямок, його відвідали, але не мої колеги, а вище військово-політичне керівництво України на чолі з головкомом Сирським. Начальник російського генштаба. твій ход, хочеться сказати. Ну а поки. А поки я тут як завжди залишаю реквізити для допомоги нашим захисникам на автомобіль для 115-ї ОМБР, І кажу вам до зустрічі в ефірі програми «24 години до».